Розділ 20. Помилка гарної уяви. І знову в зелені дахи прийшла весна. Прекрасна, хоч примхлива та й нерішуча канадська весна. Вона перемежала весь квітень і травень низкою чудових, свіжих, прохолодних днів. Клени на стежці закоханих вкрилися червоними бруньками, а навколо потічка дріади пробилися маленькі кучеряві папороті. На пагорбі за фермою пана Сайлеса Слоуна розцвіли перші проліски. З-під темно-бурого листя пробилися їхні рожеві й білі пахучі зірочки. Всі школярі пробули на тій місцині цілий день, несучи додому повні кошики квіткових трофеїв. «Мені так шкода людей, які живуть в тих землях, де не ростуть проліски», – сказала Енн. «Діана каже, що, можливо, в них є щось краще, та хіба може бути щось краще за проліски, адже правда, Мерил?» На думку Діани, якщо вони не знають, що таке проліски, то й не страждають від того, що їх немає. Але мені здається, Мерил, що саме це справжня трагедія – не знати, як виглядають проліски, і не страждати від того, що їх немає. Як гадаєте, що таке проліски, Мерил? Я вважаю, що це, мабуть, душі квітів, які померли минулого літа і тут знайшли свій рай. Ми чудово провели сьогодні час, Мерил, їли сніданок у великій улоговині, що поросла мохом, біля старого джерела. Це таке романтичне місце. Чарлі Слоун запропонував Арті Джилісу перестрибнути через потічок, і він зробив це, бо не міг ігнорувати виклик, як і ніхто інший у школі. Це нині дуже модно – викликати. Пан Філіпс віддав Присі Ендрюс усі квіти, які зібрав, і я чула, як він сказав «Прекрасні, прекрасній». Це вислів з книжки, я знаю. Проте свідчить про те, що деяка уява в нього все-таки є. Мені теж хотіли подарувати букет, але я відмовила йому з презирством. Не можу сказати вам ім'я цієї людини, бо заприсягнулася, що воно ніколи не торкнеться моїх вуст. Ми зробили собі вінки з квітів і прикрасили ними капелюхи, а коли настав час повертатись додому, то рушили дорогою парами з нашими букетами і вінками та співали «Мій будинок на пагорбі». Оце було так бентежно, Мерил. Всі домашні пана Сайлеса Слоуна вийшли, щоб подивитись на нас, і всі, кого ми зустрічали на дорозі, зупинялися і дивилися нам услід. Ми зробили справжню сенсацію. Це й не дивно. Яке блазнювання! Тільки і сказала Мерил.
Після пролісків з'явилися фіалки і пофарбували долину фіалок в ліловий колір. Енн проходила там дорогою в школу, обережно ступаючи між квітами і охоплюючи долину поглядом, сповненим побожності до цієї святої землі. «Не знаю чому, – розповідала вона Діані, – але коли я ходжу тут, мені цілковито байдуже, чи пережене мене Гіл, чи пережене мене взагалі хто-небудь в класі, чи ні. Але коли я в школі, це для мене знов важливо. У мене стільки багато різних Енн, ох! Іноді здається, що саме тому я спричиняю так багато клопоту. Якби існувала тільки одна Енн, було б набагато зручніше, але й наполовину не було б так цікаво. Одного червневого вечора, коли сади знову стояли забарвлені в біло-рожевий колір, жаби виспівували в болотах навколо верхньої частини озера блискучих вод, а повітря сповнилось ароматами конюшинових полів і бальзамічним запахом хвойних лісів, Енн сиділа біля вікна у своєму мезоніні. Вона вчила уроки, але вже так стемніло, що читати стало неможливо, тож вона поринула в мрії, дивлячись широко розкритими очима на гілки снігової королеви, посипані немов зірками, великими білими квітами. По суті, маленька кімнатка в мезоніні нітрохи не змінилася. Стіни так само білі, подушечка для шпильок так само тверда, стільці так само жовті й прямі. Однак вона наповнилася чимось новим, живим, пульсівним, що, здавалося, просочувало її всю і зовсім не залежало ні від шкільних книжок, суконь і стрічок, ні навіть від надбитого блакитного глечика, що слугував вазою для розквітлих яблуневих гілок. Могло здатися, що всі мрії, які роїлися уві сні і наяву в голівці її незвичайної мешканки, набули видимої, хоч і нематеріальної форми, покривши голі стіни чарівними прозорими гобеленами з веселки і місячного сяйва. Відвести очі від снігової королеви маленьку мрійницю змусила Мерил, яка саме заходила в кімнату зі свіжовипрасованими шкільними фартушками Енн. Вона повісила їх на стілець і сіла, втомлено зітхнувши. Того дня в неї стався черговий напад головного болю, і хоч все минулося, жінка почувалась слабкою та, за її висловом, виснаженою. Енн подивилась на неї повними співчуття очима. «Хотіла б, щоб це в мене так боліло, Мерил, я переносила б це з радістю заради вас». «Ти й так зробила багато роботи в хаті, і тим дала змогу мені відпочити», – завважила та. «Мені навіть здається, що непогано з усім впоралась та зробила менше помилок, ніж зазвичай. Хіба це незвичайна для нас справа – крохмалити носовички Меттью? Маю також повідомити, що більшість людей, ставлячи пиріг у духовку, щоб підігріти до обіду, тож виймають його, коли він стане гарячим, а не залишають набувати стану вугілля. Але в тебе, очевидно, інший підхід.
Після нападів мігрені Мерил завжди була налаштована дещо іронічно. О, мені так шкода, з непідробним каяттям сказала Енн. Я навіть жодного разу не згадала про пиріг, відтоді, як поставила його в духовку. І тільки зараз ви мені нагадали. Хоч і відчувала інстинктивно, що за обідом на столі чогось не вистачало. Сьогодні вранці, коли ви доручили мені займатися господарством, я була рішуче налаштована нічого не уявляти, а звернути всі свої думки до фактів. І все йшло добре, поки я не поставила розігрівати пиріг. Саме тоді мене охопила непереборна спокуса уявити, що я зачарована принцеса, заточена у високій вежі, а прекрасний лицар мчить на чорному, як смола, скакуні, щоб мене звільнити. Ось тому я забула про пиріг. І навіть не підозрювала, що накрохмалила носовички. Бо весь час, поки прасувала, намагалася придумати ім'я для нового острівця, який ми з Діаною відкрили, підіймаючись вздовж струмка. Це чарівне місце, Мерил. Там ростуть два клени, і вода омиває їх з двох боків. І нарешті мене осінило, що треба назвати його островом Вікторії, бо ми знайшли його в день народження королеви. Це наше свідчення відданості короні. Проте мені дуже шкода, що так вийшло з пирогом і носовичками. Я справді хотіла все зробити якнайкраще, бо сьогодні ж річниця. Ви пам'ятаєте, що сталося в цей день рік тому, Мерил? Ні, не пригадую нічого особливого. О, Мерил, саме цього дня я приїхала в Зелені дахи. Це був поворотний момент в моєму житті. Звичайно, вам це не здається таким важливим, як мені, але я прожила такий щасливий рік. Звичайно, в мене були і прикрощі, але ж людина завжди може загладити свою провину. Ви шкодуєте, що залишили мене в себе, Мерил? Ну, не скажу, щоб я шкодувала, відповіла Мерил, яка часом навіть дивувалася, як вона могла жити до того, як Енн з'явилася в зелених дахах. Ні, зовсім не шкодую. Якщо ти скінчила свої уроки, Енн, збігай до пані Баррі, попроси її позичити мені викрійку фартуха, як у Діани. О, але вже надто темно, заперечила Енн. Занадто темно? Так що ти ще тільки починає сутеніти? До того ж ти часто бігала до Діани набагато пізніше. Я сходжу рано вранці.
Енн, мені потрібна викрійка, щоб скроїти тобі новий фартух сьогодні ввечері. Іди зараз же та швидше. Тоді мені доведеться піти великою дорогою, сказала Енн, неохоче беручись за капелюх. Йти дорогою даремно втратити півгодини. Не розумію, що ти кажеш. Я не можу йти через ліс привидів, Мерил, вигукнула Енн у розпачі. Мерил остовпіла. Ліс привидів? Та ти з глузду з'їхала. Де ж це ти знайшла ліс привидів? Це ялиновий лісок за струмком, прошепотіла Енн. Що за нісенітниця? Ніколи ніде немає і не було ніякого лісу привидів. Хто сказав тобі таку дурницю?
Ніхто, зізналася Енн. Ми з Діаною просто уявили, що це ліс привидів. Всі місця тут в окрузі такі, такі звичайні. І ми придумали це для інтересу. Ліс привидів – це так романтично, Мерил. Ми вибрали ялиновий лісок, бо він такий темний. О, ми уявили найжахливіші речі. Там є дама в білому, яка ходить уздовж струмка вечорами, приблизно в цей час, ламаючи руки й жалібно стогнучи. Вона з'являється, коли в родині повинна відбутися смерть. І привид маленької вбитої дитини часто з'являється біля пустелі неробства. Він підкрадається до вас ззаду і кладе свої холодні пальці вам у руку. Ось так. О, Мерил, я здригаюся від однієї думки про це, і людина без голови походжає доріжкою, а скелети сердито визирають на вас з-за гілок. Мерил, я ні за що не наважуся пройти через ліс привидів з настанням темряви. Впевнена, білі фігури висунуться з-за дерев і схоплять мене, якщо я піду туди. Та що ж це таке? Вигукнула Мерил, яка вислухала всю тираду з німим подивом. Енн, невже ти хочеш сказати, що справді віриш в усі ці бридкі нісенітниці своєї уяви? Не зовсім вірю, пробурмотіла Енн. У всякому разі, не вірю при денному світлі, а коли сутеніє, Мерил, все зовсім по-іншому. Ось тоді примари й ходять лісом. Привидів не існує, Енн. О, ні, існують, Мерил, гаряче вигукнула Енн. Я знаю людей, які їх бачили. І це люди, які заслуговують на довіру. Чарлі Слоун каже, що його бабуся одного вечора бачила, як його дідусь гнав корів додому з пасовища, хоч цілий рік минув відтоді, як його поховали. Ви ж знаєте, що бабуся Чарлі не вигадуватиме. Вона дуже побожна жінка. І батька пані Томас одного вечора переслідувала до самого будинку вогняне ягня з відрубаною головою, що висіла на смужці шкури. Він казав, що це був дух його брата, який попереджав його, що він помре через 9 днів. Правда, він не помер через 9 днів, а тільки 2 роки по тому. Але все одно, бачите, це було правдою. А Рубі Джиліс каже: Енн, перервала її Мерил, я не хочу більше слухати ці казки. У мене завжди були сумніви щодо твоєї уяви. І якщо вона призводить до таких результатів, я більше цього не потерплю. Ти підеш до пані Барі прямо зараз і неодмінно через ялиновий лісок. Нехай це послужить тобі уроком і застереженням на майбутнє, і щоб надалі я і слова не чула від тебе ні про які ліси привидів. Енн могла благати та плакати скільки завгодно, що вона й робила, бо відчувала непідробний жах. Її уява зіграла з нею злий жарт, і темної пори ялиновий лісок вселяв їй смертельний страх. Але Мерил була невблаганна. Вона довела тремтячу дівчинку, яка створила привидів, до струмка і веліла їй слідувати далі прямо через місток в темний притулок багатостраждальних дам і безголових фантомів. О, Мерил, як можна бути такою жорстокою? Схлипувала Енн. Що ви відчуєте, якщо яка-небудь біла тінь схопить і понесе мене?
Ризикнемо, сказала Мерил безжально. Ти знаєш, я слів на вітер не кидаю і вилікую тебе від манії заселяти ліс примарами. Крокуй зараз же. І Енн попрямувала, тобто, спотикаючись, пройшла через місток і вся, тремтячи, рушила далі темною доріжкою. Вона запам'ятала цей шлях на все життя. Їй довелось гірко покаятися, що вона не тримала свою уяву у вузді. Створені її власною фантазією холодні, безтілесні руки підстерігали її за кожним кущем, щоб схопити перелякану дівчинку, яка сама викликала їх до життя. Відірвана смужка білої березової кори, яку вітер підкидав і перекидав у бурому зів'ялому торішньому листі, змусила серце дівчинки на мить завмерти. Протяжний стогін двох старих гілок, що чіпляли одна одну, покрив її лоб краплями холодного поту. Кажани, які в темряві проносились над її головою, здавалися їй крилами потойбічних істот. Діставшись широкого поля пана Бела, вона понеслася ним так, немов за нею гналася зграя скажених собак, і ще хвилину не могла віддихатися, зупинившись біля будинку родини Баррі. Діани не було вдома, тому назад Енн вирушила негайно. Її чекав жахливий зворотний шлях. Вона йшла із заплющеними очима, вважаючи за краще розбити собі голову об якусь гілку, ніж побачити щось жахливе. Коли вона, спотикаючись, нарешті подолала дерев'яний місток, з грудей її вирвався довгий, приривчастий подих полегшення. «Ну що, ніхто тебе не схопив?» – беземоційно запитала в неї Мерил. «О, Мерил», – вистукуючи зубами, ледве вимовила Енн. «Я задовольнятимуся з звичайними місцями після цього».